Друзі, всіх вітаю! Хотіли поділитися з вами, до нас приїхала така моделька. Це безпроводна сигналізація, нічого налаштовувати не потрібно. Зараз вкратце розкажемо, що вона робить. Робить вона, вона може захищати і подає звуковий сигнал, який видає сто двадцять децибел. Пробіжимося. У нас є шнурок, є динамік, який видає звуковий сигнал, сенсор-датчик. Тут у нас є включення-виключення, як можна сказати, off, авто. Також є екстрений ліхтарик. Ми вже наклеїли З М, це двосторонній скотч, який буде йти з на липучці. Зараз ми його протестуємо і пробіжимося. Так, що ми бачимо? Бачимо, ззаді у нас є три батарейки в комплекті, вони вже йдуть. Вгорі у нас є те, що е, екстрений SOS, його так можна назвати. Можна його використовувати в лісі, в подорожах. Також можна прилаштувати десь на двері, е, для того, щоб якщо людина щось відкриває, то сразу подається такий звуковий сигнал. Для того, щоб його виключити, треба його обратно поставити на місце. Якось отак. Так, друзі, ну, другого місця я не знайшов, не знаю. Попробуємо його сюди прилаштувати. Отаким ми його зараз способом. Як воно працює? Працює воно все легко, тобто ми його опускаємо. Далі у нас off авто, включаємо авто. Дається тридцять секунд. Після тридцяти секунд вона буде вже активна. Він не світиться, він подає звуковий сигнал на вулиці. Нікуди воно не передається. Через п'ятнадцять секунд воно автоматично виключається. Так, друзі, ось ми його вже поставили, приклеїли. Ви можете його в будь-якому місці. Включаємо на авто. Включили, і через тридцять п'ять секунд вона вже буде активна. Так що, друзі, провіряємо, дивимося, ось ми підходимо. Все, вона спрацювала. Все, і вона буде так працювати п'ятнадцять секунд. Після п'ятнадцяти секунд вона автоматично виключається. Так, я п'ятнадцять секунд не чекав, все, вона вже виключилась. І що ми бачимо? Так, ми її протестували. Липучка, липучка залишається на місці. Також ця залишається на місці для того, щоб щолк, ой, пробачте, поставили, включили, да, наприклад, і пішли на. Так, друзі, що, куди можна її використовувати? Давайте ми подумаємо. Можна використовувати це від звірів. Можна використовувати, якщо ви подорожуєте, це буде кемпінг, будинок або палатка. Можна використовувати також від кражі топлива. Можна це щолк поставити е, на прицеп, щоб на баки воно якраз попадало, тільки рука попадає в зону горловини, зразу подається звуковий сигнал. Можна поставити також десь в домі, можна також для хлопців, я не знаю, ті, хто військовий, це буде або бліндаж, або може будинок, для того, щоб якщо а, сповіщати Хто заходить. Як, якось отак. Друзі, всім гарного дня. Підписуйтесь, переходьте, замовляйте. Всім гарного дня. Бережіть себе. Пока.